Я вас вітаю! Ви на каналі Захаров Мес. В даному відео ми розглянемо завдання контрольної 5 класу на тему вирази рівняння. Поїхали!
Контрольна містила 8 завдань, перші три з яких є тестовими. Достатньо було написати тільки номер завдання і літеру, яку вважаєте правильною. В тестових завданнях варіанти відповіді було 4, для обох варіантів спільні. Перший стовпчик є першим варіантом, другий стовпчик – це умови другого варіанта. Починаємо з першого завдання, яке є тестовим. Першого дня учень розв'язав 12 рівнянь, а другого дня на А рівнянь більше. Скільки рівнянь розв'язав учень другого дня? Ключовим тут на А рівнянь більше, тобто першого дня 12, другому на А більше, значить плюс А. 12 плюс А – це відповідь Б. В першому варіанті правильна відповідь Б. Другий варіант, перше завдання. Принтер мав роздрукувати 12 сторінок реферату. За першу хвилину він роздрукував А сторінок. Скільки сторінок йому залишилося роздрукувати? Всього потрібно було роздрукувати 12. За першу хвилину роздрукував А, скільки залишилося? Тобто від 12 потрібно відняти стільки, скільки роздрукував, або відняти А. І цей вираз у нас получиться 12 мінус А. Значить, відповідь В у другого варіанта. Переходимо до другого завдання. Друге завдання теж тестове. Перший варіант умова. Коренем якого з рівнянь є число 4. В цьому завданні нам потрібно було зрозуміти, що корінь рівняння – це значення, яке при підстановці замість невідомого х зберігає рівність правильною. Тобто нам потрібно було число 4 в першому варіанті попідставляти замість х в кожен з запропонованих виразів і подивитися, в якому збережеться рівність. Підставляємо 15 мінус 4 дорівнює 8, неправильно, рівність не збереглась. 4 плюс 7 дорівнює 12, не збереглась. 9 помножити на 4 дорівнює 54, неправильно. А от вже у відповіді Г 20 поділити на 4 дорівнює 5 зберігло рівність при підстановці, тому в першому варіанті правильна відповідь Г. В другому варіанті, коренем якого з рівнянь є число 5, аналогічно підставляємо п'ятірку. 15 мінус 5 дорівнює 8 не підходить, 5 плюс 7 дорівнює 12, рівність зберіглася, тому в другому варіанті правильна відповідь Б. Переходимо до третього завдання, це останнє тестове в контрольній.
Обчисліть значення х в першому варіанті х дорівнює 5m мінус 2, якщо m дорівнює 4. Ключовим в цьому завданні було розуміння того, що якщо у нас у виразі записано 5m або число разом з літерою, то це означає, що між ними стоїть дія множення. Якщо ми це розуміємо, тоді при підстановці замість m числа 4 наш вираз набуде вигляду 5 помножити на 4 мінус 2. 5 помножити на 4 – це 20, мінус 2 дорівнює 18. 18 – це відповідь варіант В. В другому варіанті вираз х дорівнює 4m плюс 2, якщо m дорівнює 6. Або іншими словами, х дорівнює 4 помножити на m плюс 2. Тоді при підстановці 6 замість m вираз буде 4 помножити на 6 плюс 2, 24 плюс 2 дорівнює 26. 26 – це відповідь Г. Переходимо до четвертого завдання. Четверте завдання – це перше завдання не тестове, яке потрібно було повноцінно розв'язати. При якому значенні y буде правильною рівність? В першому варіанті 6y плюс 3y дорівнює 990. Як додати 6y до 3y? Це як з яблуками. 6 яблук плюс 3 яблука – це 9 яблуків. Тоді 6y плюс 3y – це 9y дорівнює 990. Як ми вже з вами сказали, що 9y – це те ж саме, що 9 помножити на y. Тоді нам в цьому випадку потрібно знайти невідомий множник. Для цього згадуємо правило, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. В нашому випадку 990 ділимо на 9. При підрахунку y дорівнює 110. Така відповідь була в першому варіанті. Другий варіант 4y плюс 3y дорівнює 707. 4y плюс 3y – це 7y дорівнює 707. 7 помножити на y дорівнює 707. Щоб знайти невідомий множник, потрібно 707 добуток поділити на відомий множник на 7. Тоді y дорівнює 101. Така відповідь була в четвертому завданні у другого варіанта. Рухаємося далі. П'яте завдання. Розв'яжіть рівняння.
В першому варіанті х плюс 74 мінус 91 дорівнює 35. Ми повинні були звернути увагу, що х плюс 74 у нас заключені в дужках, тобто це окремий вираз, тому ми повинні сприймати цей вираз як окремий елемент. В такому випадку цей вираз х плюс 74 в даному записі є зменшуваним, 91 є від'ємником, 35 є різницею. Тоді для цього нам в першу чергу потрібно згадати правило, щоб знайти невідоме зменшуване, в нашому випадку це вираз х плюс 74, потрібно до різниці додати від'ємник 35 плюс 91. Наступним кроком х плюс 74 залишаємо без змін, 35 плюс 91 – це 126. Тепер наше рівняння стало у вигляді суми. Щоб знайти невідомий доданок, згадуємо, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Ще одне правило. Після підрахунку х дорівнює 52. Така відповідь була в п'ятому завданні першого варіанта. Переходимо до другого варіанта. 54 мінус в дужках х мінус 19 дорівнює 38. Знову ж таки, невідоме х у нас залучено в виразі в дужках. Але в даному випадку, в другому варіанті, вираз в дужках у нас є від'ємником. Тоді нам потрібно згадати правило, щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного, в нашому випадку від 54, відняти різницю, відняти 38. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Наступним кроком ліву частину переписуємо без змін. Права частина рівності 54 мінус 38 дорівнює 16. Тепер нам потрібно знайти невідоме зменшуване. Знову, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник 16 плюс 19. Х дорівнює 35. Така відповідь була в другому варіанті в п'ятому завданні. Рухаємося далі. Шостий номер. Знайдіть корінь рівняння. Шостий номер аналогічний п'ятому, але зверніть увагу на формулювання. Якщо в п'ятому номері нам було сказано розв'яжіть рівняння, то в шостому номері нам сказано знайдіть корінь рівняння. Але ми повинні розуміти, що і розв'язати рівняння, і знайти корінь рівняння – це одне і те ж саме. Тобто нам потрібно знайти значення х. Це може бути записано як розв'яжіть рівняння, так і знайдіть корінь рівняння. Знайти корінь рівняння – це значить знайти значення х. В шостому прикладі, як і в п'ятому, у нас в Невідомий х заключений в дужках, тобто в окремому виразі в дужках. В першому варіанті у нас вираз в дужках є зменшуваним, тому знову ми згадуємо правило, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці 857 додати від'ємник 534. 357 і плюс х залишаємо без змін. Праворуч рахуємо 800 плюс 500 – це 1300, 50 плюс 30 – це 80, 7 плюс 4 – це 11, 1300, 80 плюс 11 – 91. Тепер нам потрібно знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. В нашому випадку відняти 357. Після підрахунку х дорівнює 1034. Така відповідь в шостому завданні, перший варіант. В другому варіанті рівняння х плюс 546 в дужках мінус 935 дорівнює 646. Аналогічне рівняння, тільки з іншими значеннями. Тому, щоб знайти невідоме зменшуване, в нашому випадку це вираз х плюс 546, потрібно до різниці додати від'ємник. 646 плюс 935. Наступним кроком ліву частину рівняння переписуємо без змін поки що. Справа у нас виходить 600 плюс 900 – 1500, 40 плюс 30 – 70, 6 плюс 5 – 11, 1500, 70 плюс 11 – 81. Далі, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. При підрахунку це вийде 1035. Така правильна відповідь була в другого варіанта в шостому завданні. Переходимо до сьомого завдання. Сьоме завдання – це у нас була задача. Читаємо умову в першому варіанті. Різниця двох чисел дорівнює 540. Знайдіть ці числа, якщо одне з них утричі більше за інше. Будь-яку задачу в математиці ми починаємо з дано. Дано нам потрібно для того, щоб коротко записати відомості з умови і до тексту умови більше не звертатися. Дивимося, що у нас написано. Різниця двох чисел дорівнює 540. Це можна в дано записати. Нехай перше число римська 1, друге число римська 2. О, різниця, да?
І їх різниця дорівнює 540. Що нам ще відомо? Нам відомо, що одне з них утричі більше за інше. Ну, більше число, від якого ми віднімаємо, тоді ми запишемо так, що перше число у 3 рази більше стрілку за друге число. Получилась у нас вдано така схема. Після того, як ми записали всі відомості з умови, до умови більше не звертаємося, тільки залишилося записати шукане, що нам потрібно знайти. А нам потрібно знайти ці числа, тобто потрібно знайти число перше і число друге. Після того, як ми оформили дану, ми переходимо до розв'язання. Тема контрольна у нас рівняння і вирази, тому дану задачу ми розв'язуємо за допомогою рівняння. Для цього в першій дії ми запишемо нехай друге число дорівнює х. Тоді перше число, ну якщо перше число у 3 рази більше, тоді перше число буде 3 помножити на х або 3х. Чому ми саме друге число позначили х, а перше через х? Ну, для того, щоб перше було зручніше записати. Але якщо б ми зробили і навпаки, позначили за х перше число, тоді друге було б в 3 рази менше, х поділити на 3. І так було б теж правильно, але було б трохи складніше рахувати. В такому випадку, якщо перше число у нас 3х, друге число х, підставляємо ці значення в наш вираз, в нашу різницю. Замість першого числа підставляємо 3х, замість другого числа підставляємо х. І у нас виходить рівняння 3х мінус х дорівнює 540. Від 3х віднімаємо 1х, буде 2х дорівнює 540. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 540 поділити на 2. Х дорівнює 270. Іксом ми згадуємо, позначали друге число. Тобто це ми з вами знайшли значення другого числа. Дивимося знову в дану, що нам ще потрібно знайти, а нам потрібно знайти ще перше число. Згадуємо, перше число ми виражали як 3х. Х ми знайшли, значить замість х ми підставляємо 270. Це буде 810. Тобто перше число 810. Будь-яка задача у нас повинна закінчуватися відповіддю.
Відповідь. Перше число 810, друге число 270. Ось так мають виглядати розв'язання задач повноцінно. Повинно бути дано розв'язання і відповідь. Якщо задача геометрична, то в розв'язанні повинен бути ще і рисунок. Другий варіант, задача аналогічна, тому, щоб заощадити час, ми тільки опишемо, як її потрібно було розв'язувати. Різниця двох чисел дорівнює 560. Задачі аналогічні, тільки різні значення. Різниця двох чисел 560 в другому варіанті. Нехай друге число буде х, тоді перше число, що у нас сказано? Одне з них у 8 разів більше. Тоді перше число буде 8 помножити на х. В 8 разів більше. Після цього, підставляючи в різницю те, як ми виразили наше число, у нас вийде рівняння 8х мінус х дорівнює 560. Від 8х відняти 1х стане 7х дорівнює 560. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник 560 поділити на 7. Х дорівнює 80. Х ми позначали друге число. Тоді друге число у нас 80. І щоб знайти перше число, а перше число у нас 8 іксів. Тоді 8 помножити на 80, це дорівнює 640. Тоді в другому варіанті відповідь в задачі було перше, одне із чисел 640, інше число 80. Так, з задачею розібралися, залишилося у нас останнє завдання, номер 8. Читаємо умову. Перший варіант. Учень придбав 3 ручки по М гривень за кожну. І ще 26 гривень у нього залишилося. Склади вираз для обчислення кількості грошей Х, які були у учня перед придбанням ручок, та знайди значення х, якщо m дорівнює 4. Завдання не складне, але тексту багато, тому нам потрібно було уважно з усім розібратися. Давайте почнемо по реченням. Учень придбав 3 ручки по М гривень за кожну, і ще 26 гривень у нього залишилося. 3 ручки по М гривень, це значить 3 помножити на М або 3М.
І 26 гривень у нього залишилось. Тобто він 3 ручки по m гривень, тобто 3m, це буде ціна цих трьох ручок. І 26 залишилося. Складіть вираз для обчислення кількості грошей. Тоді, щоб знайти кількість грошей, яку нам сказано позначити як х, нам потрібно вартість трьох ручок, які ми виразили як 3m. До цієї вартості додати гроші, які в нього залишилися. Тоді наш вираз буде мати вигляд х дорівнює 3m, це ціна трьох ручок, плюс 26 – це гроші, які у нього залишилися. Якщо m дорівнює 4, ще відомо, що m дорівнює 4. Тоді наше восьме завдання стало схоже на одне з попередніх завдань, там, де нам потрібно було просто підставити значення. Коли ми розібралися з цим текстом, з цією умовою, наше завдання прийняло ось такий вигляд, який ми вже з вами розглядали. Значить, тепер замість значення m ми маємо підставити 4, тобто 3 помножити на 4 плюс 26. 3 помножити на 4 – це 12, плюс 26, тоді х дорівнює 38. Така була відповідь в першому варіанті. Переходимо до другого варіанта. Учень запланував придбати n ручок по 3 гривні. Тоді скільки будуть ці три ручки коштувати? 3 помножити на n. Або 3n. Але йому не вистачило 2 гривні. Тобто 2 гривні йому не вистачило. Ручки коштують 3n, а 2 гривні йому не вистачило. Скільки? Склади вираз для обчислення кількості грошей х, які були в учня, та знайди значення х, якщо m дорівнює 8. Тобто у нього були гроші, три ручки коштують 3n, але 2 гривні не вистачило. Тоді від вартості всіх ручок ми повинні відняти ці 2 гривні, які йому не вистачило, і тоді ми знайдемо кількість грошей, яка в нього була. При n дорівнює 8. Знову ж таки, після того, як ми розібралися з цією великою умовою, наше завдання приймає ось такий вигляд. Підставляємо замість n значення 8, тоді виходить х дорівнює 3 помножити на 8 мінус 2, 24 мінус 2 дорівнює 22. В другому варіанті відповідь х дорівнює 22.